Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, знову доводиться розпочинати з сумного. На війні з Росією загинув український боксер Юрій Єгоров, який служив у підрозділі розвідки бригади «Азов». Він був у складі Житомирської області з боксу, тренувався під орудою Віталія Мельника та виступав за боксерський клуб «Стелс». Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Організатори зимової олімпіади дві тисячі двадцять шостого року, що відбудеться в італійських містах Мілані та Кортіна д'Ампеццо з шостого по двадцять друге лютого наступного року, де буде розіграно сто шістнадцять комплектів нагород у шістнадцяти дисциплінах, це на сім більше, ніж на минулих іграх, представили медалі, які вручатимуться на майбутніх іграх. Всі вони, в незалежності від гатунку, будуть однакових розмірів вісім сантиметрів у діаметрі та товщиною один сантиметр. Вони мають унікальний дизайн, що складається з двох половинок, які символізують кульмінацію шляху спортсмена та всіх тих, хто прийшов з ним разом цей шлях. Також дві частини символізують спільну роботу двох міст Мілана та Кортіни, які прийматимуть Олімпіаду. Нагороди виготовляють, виготовить італійський державний монетний двір та поліграфічний інститут. Їх зроблять з переробленого металу, отриманого з відходів власного виробництва. Медалі будуть відлиті в індукційних печах, що працюють виключно на відновлюваній енергії, а їх екологічна упаковка буде виготовлена з матеріалів, сертифікованих лісовою опікунською радою з мінімальним використанням пластику. Легкоатлет Михайло Кохан, тренер-батько Сергій Кохан з Дніпра, виграв золоту медаль у метанні молоту з результатом сімдесят п'ять метрів сорок сантиметрів клубного чемпіонату Португалії. Клуб «Спортінг Клуче», де Португал, за який він виступав, перший з дві тисячі дев'ятого року переміг у національному чемпіонаті з легкої атлетики серед клубів як у жіночому, так і у чоловічому розрядах. Дар'я Ковальова з Кривого Рогу, тренер Микола Зайцев в складі української команди дівчат-юніорок Вероніки Матюніної Сєвєродонецьк та киянок Ольги Панько, Вероніки Василенко і Аліни Оврях вперше за багато років завоювали медалі юнацького чемпіонату Європи з настільного тенісу. Спортсменка Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності та Дніпровського яхт-клубу «Січ» Софія Науменко, наставник Олександр Герасименко, була сильнішою у п'яти перегонах і здобула золото у міжнародній регаті Варнен Фоче в неолімпійському класі ер ес Аеро сім, який приймало німецьке місто Вардемюнд. Спортсменка міської дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту і Дніпропетровського яхт-клубу «Січ» Ярослава Слободян виграла бронзову нагороду у загальному заліку і стала е, першою серед дівчат в юнацькому класі ер ес Тера Про на міжнародній регаті Таллін Рейс, який приймала Естонія. Другою серед дівчат та п'ятою загалом стала її колега по навчальному закладу яхт-клубу Аріна Дужа. Вихованка дев'ятої дитячо-юнацької спортивної школи імені міжнародного гросмейстра Олександра Мороза Дніпровської міської ради Софія Москалець, тренер Євген Чернов, стала срібною призеркою серед дівчат у категорії до вісімнадцяти років командного чемпіонату Європи з шахів серед юнаків та дівчат до дванадцяти та вісімнадцяти років, який фінішував у словенському місті Терме Чадеж. Упродовж двох днів на кортах міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький Дніпра тривали поєдинки чемпіонату України з футзалу, тенісболу у дисципліні чоловіки двійка, який вперше приймало наше місто. Упродовж двох днів на кортах міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький Дніпра тривали поєдинки чемпіонату України з футнету тенісболу у дисципліні чоловіки двійка, який вперше приймало наше місто. На попередньому етапі десять команд-учасниць зіграли у двох групах по п'ять у кожній за коловою системою, за підсумками чого по дві кращі вийшли до півфіналів, переможці яких у головному матчі турніру мали розіграти звання чемпіона.
Дуже цікаві матчі, дуже захоплюючі були стикові матчі. Хлопці молодці, дуже цікавий футбол, захоплюючий, з неочікуваним результатом. Хочу подякувати президенту Федерації футнету Денису Віленкіну за те, що прибув, за те, що нам допомагав, підказував, сприяє усіляко в розвитку цього виду футболу. Також хочу подякувати молодіжному парку, які, які предоставили нам площадку, підготували їх і усіляко допомагали нам в організації цього турніру.
Якщо продовжувати вище згадану тему півфіналів, то в них дніпряни в складі Антона Кічі і Артура Карнози два нуль були сильнішими від Дніпро дві тисячі двадцять три. Натомість в іншому зав'язалася боротьба, втім Еместейт, тріо Олексія Маркова, Станіслава Подольського, Дениса Бондаренка мінімально один два поступився спортивним оптимістам Олексія Бережного, Леоніда Хомічева і Владислава Нижника. У вирішальній зустрічі останні нічого не могли б діяти проти давно вже зіграного тандему ровесників, вихованців футболу нашого міста Артура Карнози і Антона Кічі, за плечима яких гарна низка професійних вітчизняних клубів притул до елітного дивізіону. І саме Антон ось таким ефектним і водночас ефективним ударом завершив фінальний матч, який закінчився з рахунком два на користь дніпрян. На початку церемонії нагородження пролунав державний гімн України, після чого всіх почергово подякували, привітали та побажали успіхів у майбутньому голова комітету пляжного футболу, футнету і текболу Асоціації футболу Дніпропетровської області Євген Іванов та голова Федерації футнету тенісболу України Денис Віленків, після чого він вручив відзнаку керівництву міського молодіжного парку дозвілля відпочинку Новокодацький за гарний рівень організації і проведення змагань.
Приємно вражений тим, що в Дніпрі футнет такий популярний вид спорту. Я знав і раніше, що проводяться турніри постійно, і зв'язалися з організаторами футнету Дніпрянського, і вони запросили нас провести чемпіонат України саме в Дніпрі. От що ми і зробили вчора і, і сьогодні.
Бронзових нагород за третє місце і відповідного кубка була удостоєна команда «Ам Естейт». Срібні відзнаки і такого кольору приз став надбанням спортивних оптимістів. А головний трофей і золоті медалі чемпіонів України з футнету тенісболу були вручені двом А К – Артуру Карнозі і Антону Кічі.
Дякую усім, хто долучився, хто організував це. Дякую президенту Федерації футнету, що приїхав сюди, все організував. Дякую президенту Федерації Асоціації Дніпропетровської області з футболу теж за організацію. Дякую суперникам за гру. Ну, дуже приємно, так, що такий великий чемпіонат відбувся в місті Дніпра.
Як і належить, по завершенні дійства всі його організатори, тріумфатори і просто учасники у гарному настрої сфотографувалися на загальну світлину на згадку про перший історичний чемпіонат України з футнету тенісболу у Дніпрі. Далі буде. На цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.